Біткоїн опустився нижче 50 тисяч доларів вперше з квітня 2025 року.
Ми зараз вже розуміємо, що ми у медвежому ринку, що він може бути і рік, і півтори, і два. Ну, якщо брати песимістично, то от це, мабуть, 38-40. Нічого прям дуже гарного не буде в ближайші місяці. Ті, хто інвестують саме в той період часу, коли максимальна зневіра у крипту, ті заробляють. І це значить, що саме час, мабуть, прийти в крипту і розібратися. Якби взагалі він не був таким спекулятивним, то, може, він би розвивався більш органічно. Майбутнє точно у крипти є, бо...
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олександр Гнатенко, кофаундер DoubleTop. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, Катерина. Як ваші справи?
Дякую, в мене все добре. Ваші як?
Гарно, але могло б бути краще. Крипторинок зараз не дуже в гарному стані, тож про це зараз будемо розповідати, так?
Так, от перше моє питання. Біткоїн опустився нижче 50 тисяч доларів вперше з квітня 2025 року. Чому так відбувається і чи можемо ми назвати це історичною подією?
Ми навряд чи це можемо назвати прямо історичною подією, але, звісно, ми зараз вже розуміємо, що ми у медвежому ринку, коли взагалі все падає, прокидається така зневіра до крипти, це такий дуже неприємний період часу, коли всі в крипті розочаровуються. Як довго буде тривати медвежий ринок, це завжди питання, але саме зараз очікують, що він може бути і рік, і півтори, і два, тому що обично так воно і відбувається. З 22 по 23 було не дуже весело, там 18-19 теж. Саме це відбувається між бичими ринками. І, на жаль, бичий ринок закінчився трохи раніше, та багато альтів не достало тих цілей, які чекали. Всі чекали там ефір по 10 тисяч, я теж, але це 25-й рік був рік несподіваних надіжд, или как, ну, в общем, я про те, що дуже багато було очікувань, але, на жаль, крипторинок, він такий досить суровий часто.
Це зараз відбувається не тільки з біткоїном, а з усім крипторинком. Чи пов'язаний крипторинок із загальною корекцією фондового ринку?
Так, на фондовому ринку зараз немає ще корекції. Це взагалі-то велика проблема, що коли ще буде на фондовому ринку корекція якась, бо зараз S&P 500 близько 7 тисяч, NVIDIA пузир далі надувається, AI у нас далі стріляє, все так розганяється, наче все гарно. Золото теж на хаях, серебро на хаях, газ, взагалі все на хаях, окрім бітка. І коли ще буде корекція по усьому цьому, а вона обов'язково буде, бо не буде такого, що тільки-тільки зріс, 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 бо завжди буде корекція, може 10%, може 20%, навряд чи більше, бо більше ніж 20% відсотків корекція – це вже криза 2008 року. Я не думаю, що у нас прям така буде. Дивлячись на це, ти розумієш, що Надалі, якщо, ну, нічого не трапиться, ми з біткоін буде в такому якомусь флеті, і у 26-му тих якихось великих іксів чекати не треба. А що касається альти, звісно, на такому ринку в альткоїни ще більше зневіра, і ліквідність тут виходить, і люди, ну, вже, ну, зневірюються в біткоін.
Це зрозуміло. До яких рівнів може дійти біткоін? Що ви вважаєте реалістичним?
Ну, реалістичним точно я вважаю 50 тисяч, але мої колеги і по команді вважають, що взагалі-то це 50 тисяч це як оптимістично. А якщо не, якщо брати песимістично, або то от це, мабуть, 38-40.
38-40. Ну, сьогодні я перевіряла 50 з лишнім трошки.
Біткоін? Ні, зараз біткоін 68.
Ну, от я буквально 5 хвилин тому перевіряла, я не знаю.
Ну, в якої, може, в євро ви дивилися, не знаю.
А може в фунтах, це точно.
<laughs> Може в євро, бо біткоін зараз 69 і нижче, ніж 60 він ще не падав, і це ось коли він впав до 60, це взагалі китайський фонд ліквідували, який саме 10 жовтня втратив гроші інвесторів.
Окей.
Інвестори сказали, що давайте гроші. Ті сказали, нам треба 90 днів. За ці 90 днів вони питалися розігнатись, ректанулись, ну, втратили гроші на серебрі і були винуждені продати дуже багато біткоїна прямо саме в ринок. І на цьому у нас була така велика просадка. Тож і, ну, досить швидко відкупили, але зараз все одно виглядає так, що нічого прям дуже гарного не буде в ближайші місяці. Я, до речі, завтра вилітаю на конференцію Ефір Денвер. Це найбільша конференція в Америці по ефіру. Там буду дивитися, куди зараз йдемо і які зараз взагалі справи в індустрії.
Ви думаєте, що цей ринок буде привабливим для людей? Чи радили б ви зараз інвестувати, купувати криптовалюти?
Ну, я не даю інвестиційних советів взагалі, але ринок то 100% буде привабливим, бо це фінансовий ринок, де є потенціальна можливість високих іксів. Взагалі, люди, які працюють саме в фінансових ринках, заробляють більше всього гроші. Тож це взагалі вже як магнит працює. Тобто всі йдуть в крипту, бо тут є гроші, і так як крипта мало регульована, цей upside, він трошки більше у крипті, ніж у там stock market і чи у іншому другому фінансовому ринку. І тому люди вибирають саме крипту, і вони завжди сюди будуть йти. Людям, хто жаждуть там, скажімо так, кудись інвестувати, щоб це було просто, щоб це було можливо зробити ікси, це тільки крипта. І у крипти завжди були цикли, і ну, там 21-й, 17-й, 25-й рік вони показали нам, що ми можемо всі любити біткоін, всі зразу інвестують, всі конференції набиті. А зараз, звісно, не таке відчуття, всі розуміють, що о, ну щось біткоін, може бути відкат, але треба розуміти, що ті, хто інвестують саме в той період часу, коли максимальна зневіра у крипту, ті заробляють. Бо коли на вулиці всі розмовляють про крипту, це вже взагалі повод скидати. А коли знову зараз мені пишуть, там, ну що, як ви, криптани знову шукають роботу у Макдональдсі, да, там це шутки, меми вокруг цього. І це значить, що саме час, мабуть, прийти в крипту і розібратися і знайти ту саму нішу, де можна зробити life change. Бо взагалі-то саме на медвежках найпривабливіші можливості.
А як ви ставитеся до тих людей, які називають цей ринок спекулятивним?
Це і є спекулятивний ринок. Це взагалі ж не ринок прям про технології, які зараз вже імплементуються в якісь, я не знаю, компанії чи щось таке. Це все ще ну, спекулятивний ринок, бо це не дуже регульована фінансова ніша, де можна щось купити, через хвилину продати взагалі там в 2-3 рази дорожче. І це саме спекуляції, це приваблює багато людей. Люди вкладають мільйони доларів в те, щоб, ну, там, розібратись, як тут зробити перевагу і заробити гроші, бо грошей дуже много в цьому ринку. Тож він, звісно, спекулятивний. Якби взагалі він не був таким спекулятивним, то, може, він би розвивався більш органічно. А тут така ситуація, що ти хочеш щось зробити, воно, ну, наче класне, а ринок це вже чомусь оцінює 2 мільярди доларів. І коли твій прототип, ну, я не знаю, як я сказати, ну, типу, MVP-версію вже оцінюють мільярди, ти такий, так я заберу мільярди і все, все. Ти ж нічого взагалі не вклав, ти просто придумав якусь думку, там, може, рік щось там поробив втроєм, три програміста, все, люди такі, о, це, мабуть, має коштувати мільярд. Ну, звісно, у розрабів там не дуже велика мотивація цим займатися. Це треба зараз переосмислити, що не можуть бути оцінки проєктів по мільярду. Бо от я якраз їду на конференцію Ефір Денвер, і там було дуже багато завжди L2 проєктів, що взагалі все, що топ було там предоставлено. І я там розмовляв із Кролом, із Цирку там, і от особливо Скрол, це блокчейн, який зараз коштує, мені здається, 120, може, мільйонів, може взагалі 80. Але вони тоді, не, я говорю, у вас є там раунд, мільярд оцінка, є ще, ну, занести куди. Вони говорять, нам потрібні тільки tier 1 фонди, ми при такій оцінці будемо брати гроші тільки у топів. І ти на це дивишся, думаєш, Оце, ну, наскільки, ну, мабуть, вони класні, типу, а і спустя 2 роки просто only down, повне розочарування в проєкті, ніхто ним не займається, там взагалі нічого нема. І ти розумієш, що це, ну, це бульбашка дуже часто. І от за що спекуляція, вона розгинається.
Тобто майбутнє у крипти є.
Майбутнє точно у крипти є, бо я не знаю, я не можу сказати зараз, що Трамп прям криптопрезидент, але все ж таки він дав ну, легалізацію всього цього процесу, і зараз Bank of America, Wells Fargo, Chase, це взагалі топ-банки Америки, розробляють свої стейблкоїни, будуть внедряти стейблкоїни в банки. Зараз вже є дуже велика кількість і карточок, де там кешбеком отримуєш біткоін чи щось таке. Тобто, взагалі крипта, вона стала вже дуже friendly, це вже не щось таке про dark market і зброю. Це вже, ну, full legal, який, ну, мені здається, взагалі потрібен світу. Це антиінфляційна історія. Ну, інвестувати в біткоін, це, якщо дивитись вдовгу, я вже казав, що треба не так багато тих біткоїнів, щоб через 15 років ти міг ніколи не робити.
І от останнє запитання, ви вже казали про час для стабілізації якоїсь, рік-півтора?
Ну, ні, взагалі-то люди так очікують рік по півтора. Я би зараз дивився, що ми можемо восстановитися і навіть наприкінці 26-го, бо у нас там вже буде зниження ставки, заміна глава ФРС, і ми там вже восени, да, можемо бути якийсь розгін. Якраз тому, що люди не чекають. У нас просто влітку 2025-го був рост ефіра там з 2000 до 4900, і люди ніхто не чекав цього. І мені здається, що зараз щось може теж таке бути. Може взагалі трохи раніше, теж там з августа почати, серпня. Не знаю, але тут треба дивитися на сентимент, але я не бачу, що ми впадали в медвежку прямо на півтора роки. Я думаю, що це буде раніше. Цикли прискорюються, все прискорюється взагалі, світ дуже зараз швидкий, і це те ж саме з циклами, мені здається. Але я тут можу перевзутися потім, якщо побачу, що сентимент не дуже. Не дуже.
Добре. Пане Олександре, дуже дякую за інтерв'ю, дякую за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую, Катерина.